Подякувати всім виборцям, всіх тим, всім тим, хто, незважаючи на різні соціологічні дані, незважаючи на те, що чимало говорили свідомо, що «Свобода» є непрохідною політичною силою, лякали свободою, але попри все, не дивлячись на все, хочу подякувати всім виборцям, всім тим, хто нас підтримав, всім тим, хто вагався, чи нас підтримувати, чи не підтримувати, навіть всім тим, хто проголосував за опозиційні сили на виборах до парламенту. Перш за все хочу зазначити, що вибори, вважаю, для «Свободи» є успішними, з одної сторони, а з другої сторони, об'єктивно скажу, що по всій країні, не тільки по області, відбуваються фальсифікації і, незважаючи на все, «Свобода» набирає чимало голосів для того, щоб сформувати достатню фракцію в Верховній Раді і мати можливість відстоювати інтереси української громади, українців, української нації. Ми розуміємо, що ці вибори є для нас певним великим уроком, оскільки ми побачили, звичайно, набралися досвіду, побачили, де можуть відбуватися нові технології по фальсифікаціях, що відбувалося насправді після оприлюднення екзитполів, де ми розуміли, що десь близько біля шостої, починаючи від шостої години, відбувалося масове вкидання бюлетенів, таким чином занижували рейтинг «Свободи». На жаль, що стосується міста, то тут все-таки нам легше було відстоювати наші голоса, оскільки і практично на кожній дільниці наші спостерігачі були. Тобто ми вже десь більш-менш знали, які будуть фальсифікації, на що спрямовувати свою увагу. Що стосується округів, таких як двісті третій, двісті четвертий, то там, звичайно, відбувалися масові фальсифікації. І причому вони були пов'язані як з підкупом, як масовим вкиданням е- бюлетенів, так і з надходженням, скажімо, не тих даних е- з протоколів дільничних комісій до окружної виборчої комісії і так далі. Звичайно, це для нас великий урок, це для нас великий досвід, але цей досвід є для нас золотим. І я переконаний, що наступного, наступного разу «Свобода» буде більш загартована у боротьбі з антиукраїнським режимом. І ми розуміємо, що для нас є декілька позитивів. Перший позитив – це розвіяний міф про непрохідність «Свободи». Тобто сьогодні вже люди, от сьогодні зранку з Калинівського ринку чимало людей дзвонили, вітали і казали, що чимало людей, які вагалися, чи голосувати за «Свободу, чи не голосувати, чимало людей, які голосували за інші політичні сили, чимало людей, які просто не приходили на, на вибори, дещо навіть вже шкодують, що не проголосували за «Свободу». Це мене тішить і радує. І навіть деякі люди дзвонять з Калинівського ринку і кажуть, от ви знаєте, саме цей показник додає вам на майбутніх виборів, виборах ще там вдвічі більший результат.
Це свідчить також ще є наступний позитив, що вперше в історії українського парламентаризму націоналістична сила попадає в парламент. І це може, звичайно, не радувати, і я переконаний, що ті великі борці, які боролися за незалежність нашої країни, які робили, як кажуть, підґрунтя до створення української державності, вони, може, на небесах, переконаний, зараз тішаться, тому що їхня справа, їхній почин, їхні смерті, вони дали все-таки підґрунтя для того, щоб українська нація змінювалася у своїх світоглядах, незважаючи на те, що ми неодноразово заявляли, що нас ті чи інші кандидати, скажімо, не влаштовували особисті, але ми розуміли, що на сьогоднішній день у нас є спільний ворог. І ми мусили боротися, боротися з цим ворогом, ми мусили об'єднуватись, ми не зважали, зрештою, навіть і на прізвища, хоч, хоч, звичайно, було чимало запитань. Але це тішить, що на сьогоднішній день, якби була пропорційна система, то опозиційні сили у Верховній Раді займали би тотальну більшість. На жаль, був той проголосований законопроект, який дозволив